Четвертий фокус уваги – фокус уваги не на те, що відбувається там і тоді, а на те, що відбувається тут і зараз. Продовжуємо цикл фокусів уваги. Наш розум влаштований так, що нескінченно блукає між минулим і майбутнім. Ми то повертаємося думками до того, що було, аналізуємо, шкодуємо, виправдовуємо, звинувачуємо, ну і таке інше. То йдемо вперед, хвилюємось, прогнозуємо, фантазуємо, будуємо сценарій там якийсь, намагаємося все контролювати наперед. І в цьому взагалі постійному русі втрачається головний момент сьогодення, прямо тут і зараз. Це єдине місце, де дійсно відбувається життя. Прямо тут і зараз я записую відео, осінь. Втім, як то кажуть, минулого вже немає, а майбутнього ще не настало. А ось тут і зараз відбуваються реальні факти, реальні почуття, емоції, відчуття, є реальні можливості. Важливо взагалі, що відбувається зі мною прямо тут і зараз за фактом, а не мої фантазії, думки з приводу минулого, з приводу майбутнього, з приводу можливого майбутнього, з приводу можливого минулого і можливого сьогодення. Що конкретно я бачу, чую і відчуваю прямо зараз? На які конкретно факти я можу спиратися прямо тут і зараз? Це повертає з фантазії, уяви та ілюзії у реальність, де і відбуваються справжні події, можливості та й в цілому життя. Це був четвертий фокус уваги. В наступному відео буде п'ятий. Підписуйтесь, коментуйте, зберігайте.